Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про аспекти в дієсловах, але спочатку я вам дещо розповім. Минулого разу, тобто в попередньому відео, ми з вами говорили про майбутній час в польській мові, і я сказала, що він має дві форми. Ja będę gotowała і ja będę gotować, можна сказати. І ці форми паралельні, означають те саме. І хтось в коментарях перепитав, і я дуже вдячна за цей коментар, чи це точно однакові форми, чи, можливо, це аспекти. Відповідаю, це точно однакові форми, і, як бачите, вони перекладаються на українською «я буду готувати». Це недоконаний вид, який має дві форми в польській мові. У нас одну, а в польській мові дві. Але, звичайно ж, існує ще доконаний вид. Але справа в тому, що він існує не тільки в майбутньому часі, він існує ще й в минулому часі, точно так само, як в нашій українській мові. Отже, давайте згадаємо, як це виглядає в нашій рідній українській мові. Вчора я готувала весь день, і вчора я приготувала бомбічний борщ. В першому реченні я вжила слово «готувала». Це недоконаний вид, дія не закінчена, тому що тут не важливо, чи я закінчила готування, чи не закінчила. Я тут розповідаю про те, як виглядав мій день, що я вчора робила, чим я займалася. В другому реченні я приготувала бомбічний борщ. Я роблю акцент на смаку, що цей борщ получився класний, смачний. Ну і звичайно, що якщо я вже його спробувала і знаю, що він смачний, тоді я вже завершена, борщ уже готовий. Я приготувала бомбічний борщ. Це вчора, чи так само може бути позавчора, тиждень тому, навіть сьогодні рано. Але в майбутньому часі, якщо я буду говорити про свої плани на вечір, на завтра чи через тиждень, я теж можу вжити двох аспектів. Я буду цілий день готувати. Тут я несу інформацію, як буде виглядати мій день і що я буду робити, чим я буду займатися. В другому реченні завтра я приготую дванадцять страв на святвечір. Я вживаю доконаного вида, мені треба підкреслити, що святий вечір завтра, і я маю закінчити цих дванадцять страв. Я їх приготую. Тобто, в залежності від того, що я хочу підкреслити, на чому я хочу наголосити, що я хочу донести, я вибираю різні слова.
Готувати, приготувати, робити, зробити, їсти, з'їсти, читати, прочитати. І точно такий же принцип в польській мові. Тобто є окремо слова для доконаного виду і є окремо слова для недоконаного виду. В більшості випадків вони схожі до українських. Pisać, napisać, czytać, przeczytać, robić, zrobić, sprzątać, posprzątać, dzwonić, zadzwonić, planować, zaplanować, jeść, zjeść, pić, wypić, rozmawiać, porozmawiać, uczyć się, nauczyć się, jechać, pojechać. Є слова, де поляки вживають інших префіксів, ніж ми. Gotować, ugotować. У нас приготувати, а в них ugotować. Myć, umyć. Є слова, які трошечки зменшуються в доконаному виді, але у нас так само. Вставати, встати українською, польською wstawać, wstać, kupować, kupić. Spotykać się – це зустрічатися, часто, багато раз, а spotkać się – це зустрітися. З буковкою «е» – це зустрічатися, а без буковки «е» – зустрітися перекладається на українську мову і, відповідно, вживається. Kończyć – це закінчувати, а skończyć – це закінчити. Zapraszać – то, наприклад, często або кілька рази, а zaprosić – то раз. Запросити. Zwiedzać – zwiedzić. Є слова, які змінюються повністю. Iść – pójść, іти, піти. Widzieć – бачити, zobaczyć – побачити. Oglądać – дивитися. Obejrzeć – подивитися. Бачите, червоним кольором зазначила, бо більшість форм схожих, але є й не схожі. Ну і, звичайно, що всі ці слова, як доконані, так і недоконані, треба відміняти. Відміняти ми вже вміємо, якщо не вміємо, то це попереднє відео. А тут просто показую приклади. Я pisałam і я napisałam. Akcja skończona. Aspekt dokonany. Ty gotowałaś і ти ugotowałaś. Ти готувала і ти приготувала. Ona spotykała się i ona spotkała się. Вона зустрічалася і зустрілася. Ми oglądaliśmy Ми дивилися, ми obejrzeliśmy, ми подивилися. Це були приклади минулого часу, приклади майбутнього часу. Ja będę pisać albo ja będę pisała. Нема інформації, що дія буде закінчена. Обидві форми недоконаного виду. Я про це згадувала на початку відео. А в доконаному виді тільки одна форма «я napiszę». Українською я напишу. Я доведу це до кінця, закінчу. Ty będziesz gotować albo ty będziesz gotował. A w aspekcie dokonanym ty ugotujesz. Akcja skończona. Ona będzie się spotykać, вона буде зустрічатися, ona się spotka, вона зустрінеться. Ми będziemy oglądać, ми будемо дивитися, ми obejrzymy. Знову і знову. Ми подивимося ще раз і ще раз. Оце і все на сьогодні. Якщо ви раптом не розумієте вживання цих закінчень, які ви зараз бачите на екрані, то це найімовірніше ви пропустили відео з минулим часом. Нагадую, щоб розібратися з польською граматикою, достатньо передивлятися мої відео від старих до нових, нічого не згубивши. Якщо під час переглядів у вас з'являються питання чи пропозиції, пишіть в коментарях, буду рада відповісти. Люблю вас, па-па!